Доброго дня, наші любі гуртківці! Ми розпочинаємо тематичний тиждень із королевою всіх природничих наук – хімією. Хімія – наука про речовини та їх перетворення. Якщо подивитись навколо і запитати себе, звідки взялись всі матеріали і речовини, що нас оточують, виявляється, що всі вони – продукти хімічних реакцій. На основі хімічних реакцій утворились та утворюються мінерали, з яких складається Земля та інші планети. Саме хімічні реакції створили і продовжують створювати ґрунт Землі і атмосферу. Лише в ході хімічних реакцій будь-яка рослинка або тваринка продукує будівельний матеріал для своїх клітин. Академік Микола Семенов, лауреат Нобелівської премії, сказав: «Всі ми поєднуємо з хімічною наукою подальший прогрес у пізнанні світу, що нас оточує. І не може бути в наші дні спеціаліста, який міг би обійтися без знання хімії». Отже, ким би ви не стали у майбутньому, наші любі діти, вам будуть потрібні хімічні знання. Без них неможлива екологічно грамотна поведінка у побуті, у природі та на виробництві. А зараз я продемонструю вам цікавий дослід, а ви спробуйте пояснити його на основі знань про типи хімічних реакцій. Називається дослід «Фараонові змії». Він безпечний, доступний за реактивами, ви можете повторити його вдома. На сухе пальне я поклала декілька таблеток кальцію глюконату, який придбала в аптеці. Тепер сухе пальне необхідно запалити. З'являються сірі змійки із білими плямами. Десять цікавих фактів з хімії. Без хімічних процесів було б неможливе існування і нас з вами. Наприклад, в головному мозку кожної людини щосекундно відбувається близько ста тисяч хімічних реакцій. Гідроген Це перший елемент в періодичній системі хімічних елементів, який є найпоширенішим елементом, знайденим у нашому всесвіті. У Світовому океані в одній тонні води міститься приблизно сім міліграмів золота, а загальна маса цього металу у водах океану становить десять мільярд тонн. У хімії є таке поняття – сублімація, яке позначає прямий перехід речовини з твердого в газоподібний стан, минаючи рідку фазу. У побуті найчастіше таке явище зустрічається при випаровуванні сухого льоду, який перетворюється на газ. Шерлок Холмс був першим детективом, що використовував хімічні знання для розкриття злочинів. Для забезпечення стандартного польоту сучасного літака необхідно близько вісімдесяти тонн кисню. Супероксид калію, формула якого калій О два, використовується для регенерації повітря на субмаринах і космічних апаратах. Він зв'язує вуглекислий газ, утворюючи при цьому кисень і карбонат калію. Атом – це не тільки елементарна складова об'єктів вивчення хімії, але й найперша стаття української Вікіпедії. Одним із творців американської атомної бомби був хімік українського походження Георгій Кістяківський. Природний газ не має запаху, тому для легшого виявлення його витоків до нього додають тіоли, що мають різкий неприємний запах. Дякую за увагу! До нових зустрічей!